Доброго вечора. В ефірі наша передача «Гість студії». Сьогоднішнім гостем студії є Андрій Татарин. Я вас вітаю, Андрію.
Добрий вечір.
Ми з вами сьогодні спільно пролистаємо сторінки історичного календаря і зупинимося на такій теж відомій українській постаті, як Володимир Винниченко. Його називають революціонером, таким активним, діяльним, тобто навіть українським таким бунтарем. Чи насправді це така особистість надто діяльна?
Це дійсно так. Він був завжди активною діяльною людиною і ще з юних років, за що й був виключений з гімназії в Кіровограді, тодішньому Єлисаветграді, де він також показував свій бунтарський характер. І навіть Київський університет, де він навчався на юридичному факультеті, теж не став винятком з цього правила. Він звідти також був виключений за активну діяльність в робітничому тому русі, адже його захоплювала постійно та дія революційна, ну і зрештою соціальне походження, селянське, з простої родини, призвело до того дійсно, що він захоплювався революційними ідеями, і його гнітила та соціальна несправедливість, яка існувала у тогочасному суспільстві. І, звичайно, така людина мала б знайти десь той виплеск своїх емоцій, і, відповідно, це був революційний рух. Це спочатку так звана Революційна українська партія, засновник якої Микола Міхновський, перший український ідейний націоналіст. І його слова про єдину Україну від Карпат аж по Кавказ захопили молодого Винниченка. Він був активним діячем цієї партії, хоча пізніше змінив її на Українську соціал-демократичну робітничу партію, тобто ближче все одно до свого соціального коріння.
До свого оточення, так, так.
І він постійно дійсно був діяльною такою людиною, його можна вважати дійсно тим е, практичним революціонером, причому з досвідом, адже він навіть і сидів деякий час у в'язниці, і змушений був переховуватися і навіть емігровувати за кордон. Адже був в нього випадок, коли він навіть став дезертиром. Адже після того, як його виключили з Київського університету, він змушений був призватися на військову службу в одному з полків київських. І там він довго не затримався, тому що вирішив провести агітаційну кампанію серед солдатів. Ну, за що був відразу помічений керівництвом і теж змушений був трошки відсидіти, як то кажуть, по лінії військовій вже.
Тобто для нього була характерна така досить таки рішуча, конкретна боротьба і сміливість, напевно, в політиці це теж потрібно мати таку рису.
Це так. Безперечно, так. І в нього дійсно тим досвідом були постійні переховування, постійна ота його творчість, адже він ще й людиною великою дуже творчою був. Він був хорошим драматургом і письменником. У нього був великий письменницький хист.
Тобто він знаходив час ще на таку спокійну літературну працю?
Та в ньому чомусь, знаєте, вдалося дійсно поєднати те, що непоєднуване, здавалося б. Літературна творчість і водночас революційна діяльність. Таке дійсно рідко коли зустрічається і рідко коли поєднується так вдало. У нього це дійсно, можливо, у нього це було натхнення. Адже більшість його творів, вони також були так наскрізь просякнуті отою гострою соціальною тематикою, та несправедливість, яка існувала, ну і зрештою навіть ті революційні події. Все знаходило своє відображення, навіть людські відносини, так.
Ну і, в принципі, він з низів вибивався досить таки по щаблі високо і зайшов високо досить.
Так.
Це своїми власними силами, так.
Тобто його, фактично його твори – це відображення його власного життя. І в нього дійсно було те натхнення їх писати, навіть перебуваючи за кордоном, адже він довго не міг затриматися навіть на одному місці. Його переслідували за його активну громадську діяльність. Він змушений був емігрувати в Австро-Угорщину деякий час, там прибув нелегально. Потім навіть він вирішив трошки побути професійним революціонером, навіть нелегальну літературу возив в Російську імперію, за що отримав відповідний термін. І водночас його ще й притягали як військового дезертира, бо тому що він дезертирував свого рідного полку, відповідно за те, що міг отримати термін. Водночас йому пощастило, адже тоді почалися революційні події тисяча дев'ятсот п'ятого року, і йому вдалося трошки уникнути, скажімо так, відповідальності. Тобто в ньому вже тоді була ота жилка революційної ідеї, і він зміг, як професійний революціонер, гарно конспіруватися і досить активний час і працював, і водночас переховувався від тогочасної влади, адже революціонером в ті часи було досить нелегко бути.
Він сам себе творив без будь-якої протекції, вийшовши з самих низів і займав високі посади в державі. Які саме посади?
Безперечно, він дійсно займав високі державні посади, адже сімнадцятий рік багато змінив в його житті. І спочатку його не дуже хотіли активно сприймати, адже він був такий революційний діяч, а тогочасна Центральна Рада не дуже хотіла революцію проводити активно. І навіть, чесно кажучи, він свої перші, як то кажуть, вибори до Центральної Ради програв, тому що не хотів його включити через його таку ідейну і творчу натуру. Ну і є така історія про те, що колись він дійсно конфліктував з Михайлом Грушевським, який в той час був головою Центральної Ради, і на одному з зібрань наукового товариства імені Шевченка ще до революції, він навіть мав спір з, Шевче... з самим Грушевським і казав, що буржуа... буржуазний націоналіст Грушевський не на то гроші витрачає науковому товаристві імені Шевченка. Можливо, колись йому було це і нагадано, напевно, про його недобрі слова в адресу Грушевського, і в перший склад Центральної Ради він дійсно не війшов. Але його помітили, і, зрештою, в червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він очолив перший український уряд, тобто став головою уряду, прем'єр-міністром, теперішніми, як то кажуть, термінами, і очолив дійсно ту виконавчу владу незалежної української держави. Хоча, звичайно, та незалежна українська держава почала свою активну діяльність більше вже з січня вісімнадцятого року, коли, власне, був проголошений четвертий універсал. Але треба відзначити, що всі ті універсали, які були видані, це, по суті, було творіння його рук.
Адже писалися вони спільно з Михайлом Грушевським. Ну, а Грушевський більше, займаючись історією, він міг більше якусь історичну аргументацію дати, а політичну аргументацію давав саме Винниченко. І тому ті дійсно універсали, які так війшли в історію, це було більше творіння його рук, творіння його, як то кажуть, життя. І там було відображено дійсно ті його погляди. Він теж, йому були близькі соціалістичні ідеї більше, адже він до такої партії належав соціал-демократичної. Водночас він постійно хотів отого руху, в якого не мала Центральна Рада. Адже Центральна Рада того часу це було переважно зібрання інтелігенції. А інтелігенція, як відомо, хотіла миру, спокійно і без конфлікту.
Все, мирно, спокійно, тихо, без конфліктів, так.
І краще, як то кажуть, було попросити в тимчасового уряду якогось там доброго рішення, ніж самому щось прийняти.
Завойовувати, так.
А він хотів постійно дії і, відповідно, були конфлікти. Адже ті, хто хотіли спокою, постійно конфліктували з тими, хто хотіли дії, і, відповідно, революційної дії. Відповідно, і він не зміг розвинути свої ідеї на практиці, адже його постійно стримували і казали: почекай, може воно зміниться. Ну, можемо побачити по українській історії сімнадцятого року, як відбувалися ті зміни. Адже перший універсал – це проголошення автономії України, другий – це відстрочка тої автономії в зв'язку з тим, що тимчасовий уряд попросив почекати. Третій універсал – це проголошення Української Народної Республіки, але все одно в складі майбутньої демократичної Росії. І нарешті аж четвертий універсал – це проголошення незалежної української держави. Тобто те, що треба було приймати з самого початку, воно, на жаль, було останнім в списку. На жаль, прийшлося пройти ото, як то кажуть, ту дорогу на Голгофу, бо дійсно, то дорога на Голгофу, справді така велика.
А вам не здається, що ця дорога на Голгофу зараз е, ідентична, в якій ми зараз перебуваємо, що ми знову проходимо той самий е, шлях?
Дійсно, можна проводити аналогії, адже справді, як і в сімнадцятому році, дуже багато чекалося, дуже багато очікувалося від того, що зміниться, і що шляхом переговорів можна досягти всього. Але, як показав досвід, один ультиматум, який може поставити одна держава іншій, може призвести до військового конфлікту. Майже ідентично до нашої ситуації, коли ми говоримо про мир, ми ведемо переговори з тим, з ким не може вести переговори.
Так.
А як відомо, ніколи в світі не ведуть переговори з терористами, їх тільки знищують.
Знищують, так.
У нас же аналогічна ситуація майже до сімнадцятого року. Ми просимо в тих, кого не мали би нічого просити, а навпаки, ми мали би з ними рішуче розбиратися. Так само було і в сімнадцятому році. Хотілося миру, хотілося світлого майбутнього, а, на жаль, неможливо ділити світле майбутнє з тим, хто хоче тільки майбутнє для себе.
Тоді Росія, як відомо, не хотіла незалежної України, хотіла тільки єдиної і неділимої Росії.
Ну і тепер вона не хоче. І тепер таке є.
І навіть і самі більшовики не стали винятком. Зрештою, той ультиматум грудневий, який дав Ленін на чолі свого ради Раднаркому Центральній Раді, це було яскраве свідчення того, що вони побачили нерішучість української влади, і вони вирішили поставити ультиматум. А ультиматум був рівнозначний тому, що Україна має забути про всі свої мрії про незалежну державу.
Хотілося, щоб вже в цьому столітті наші мрії про незалежну державу все ж таки реалізувалися. Ми говоримо про Володимира Винниченка, про його активну таку діяльність на території України, але згодом складається так ситуація, що Винниченко змушений був виїхати за кордон. Чи там за кордоном він теж стає такий активний, чи поміняв сфери діяльності, чи про нього забули?
Так, дійсно, життєва така його дорога завела його далеко від України, адже і той його перший епізод, коли він був першим головою уряду, він недовго пробув, по суті, це рік часу. І нова влада не сприйняла його, звичайно, тому що гетьманат був проти соціал-демократів, проти будь-якої революції. Він змушений був, знову ж таки, як ідейний революціонер, конспіруватися, жити на таких таємних квартирах. Був ненадовго в нього той час, коли він повернувся у велику політику, це час директорії, це дев'ятнадцятий рік. І водночас знову відсутність єдності, ото є, причому навіть своїми найближчими соратниками, зокрема з Симоном Петлюрою, яких в них також були різнобічні думки. І він змушений був залишити взагалі Україну, адже не міг розібратися в тій політичній ситуації. Він залишає Україну, і зрештою був в його житті той епізод, коли він міг повернутися в Україну і зайняти досить високу посаду. Це посада заступника тогочасного українського уряду радянського. І досвід показує, що він і залучився до цієї лівої такої ідеї, адже очолив навіть закордонну групу українських комуністів. Він вірив, що можна співпрацювати навіть із радянською владою і будувати вільну Україну, можливо, навіть і соціалістичну. Одначе не справдилися його ці сподівання, адже не виправдали надії його тогочасна радянська влада. Він побачив той військовий такий диктат, який тодішній українській державі був, йому не сподобалися ті перспективи, які би почалися. Ну і, зрештою, можливо, вибір його був правильний, адже він міг стати черговою жертвою, яка повернулася для розправи в українську державу. Так колись було з Грушевським, так і могло бути і з ним. І він віддав перевагу все-таки тому вигнанню, життю в еміграції. І досить довгий час він скитався по різних європейських державах, це була і Німеччина, і Австрія, і Чехія. І зупинився він в Франції, де і прожив до завершення свого життєвого шляху.
І повністю відійшов від політичної тої сфери, він розчарувався в політиці, він не бачив виправдання, і тому хотів опрацювати от ті ідеї вже більше так теоретично. І праця його життя, так зване відродження нації, це його та дійсно класична політична праця, в якій він виклав всі перспективи і недоліки тогочасної української революції. І те, як бракувало єдності, і як, на жаль, українська держава не могла бути реалізована через амбіції деяких людей, які хотіли більше для себе, а не для України. Адже, зрештою, отой вислів, який колись сказав Грушевський, що біда України в тому, що нею керують ті, кому Україна, на жаль, не потрібна. Він був згідний з цим висловом, хоча колись з Грушевським він конфлікту... трошки конфліктував, і в них були невеликі суперечки. Але він був згідний з тим, що дійсно Україна не була потрібна тим, хто керували Україною. І його досвід еміграції ми можемо побачити по тому, він завжди був дійсно патріотом України, але, на жаль, мусив такий тривалий період прожити в еміграції. І навіть та робота, яку він виконував у останні роки свого життя, то було поєднання двох дійсно непоєднуваних таких галузей. Це літературна творчість, адже от бачимо навіть книгу про його життя, він тут у нас офіційно зображений. Дуже часто показують цей саме портрет. Офіційно, при краватці, державний діяч. Водночас його знають також як народного діяча, тому що він один з тих небагатьох діячів, які носили вишиванку. У нас, на жаль, тепер вишиванку вже носять всі, і тепер вже цим нікого не здивуєш, а тоді це було модно, тоді це було неординарно.
Всі.
І навіть за кордоном він зайнявся чисто, як то кажуть, українською працею. То, як то кажуть, праця завжди українців поєднується хліборобська, кажуть. І він зайнявся сільськогосподарською працею, адже він мав невеличку таку, можна сказати, дачу під містечком Канни, відомим курортним містом. Він мав невеличку свою дачу і півтора гектари городу, де він разом зі своєю дружиною вирощував городину, як він казав, на продаж туристам. І водночас він поєднував це з літературною творчістю, адже
Тобто він велику політику поміняв на фермерську працю і е, письменницьку діяльність.
так, майже як по аналогії з одним з римських імператорів, дійсно.
Так. Так.
Це так. Але це була праця для його душі і праця для заробітку, адже він, перебуваючи в еміграції, по суті, виїхав як бідною людиною, він не мав за душею великих коштів, і навіть ота дача, яку він придбав, вона була придбана в кредит, який потім віддавав він дуже довго. І, зрештою, та ціна йому досить дорого діставалася для його здоров'я, адже важка праця фізична, а півтора гектару землі опрацювати — це також досить велика праця. А плюс він хотів ще писати свої твори. Він також свою літературну діяльність продовжував навіть працювати і за кордоном. Треба ж було також і заробляти на прожиття і такими іншими видами заняття, а ще плюс утримування сім'ї. Це великий тягар, який він ніс до кінця свого життя. І, як сказано було про нього, що він народився бідною людиною і, на жаль, помер так само в бідності. Він не нажив великих статків, як, можливо, деякі менші за нього державні діячі тогочасної Української Народної Республіки, адже казали, що одні виїжджали ні з чим, а інші виїжджали з валізами, повними грошей і золота. Були й такі в нашому державному житті люди. Ну, зрештою, не маємо винятки і тепер. У нас, на жаль, одні дійсно, одні керують ідейно, а інші керують матеріально.
І тепер так.
І виїжджають за кордон не з порожніми руками, на відміну від Винниченка, чи від Петлюри, чи від Грушевського, які були дійсно людьми совісті і людьми честі.
Говорили про історію Володимира Винниченка, про, можливо, навіть сказати, таку трагічну долю, тому що е, закінчити своє життя за кордоном, е, далеко від України, все життя борючись за те, щоб була вільна, незалежна е, держава, і ось така е, доля Володимира Винниченка. Я вам дякую, Андрію, за ту інформацію, яку ви нам надали. Ми сьогодні спробували відкрити е, для нас, для наших глядачів цікаву історичну постать е, Володимира Винниченка.
Надія Василівна, я вам також дуже вдячний за можливість відкриття таких історичних постатей.